Я знаю, що зараз, поки українські моряки не можуть вийти за кордон, їхні місця займають представники країни-агресора, тобто російські моряки.
Ну, так було на початку. Зараз, я думаю, я вважаю, що в них будуть певні проблеми з цим, тому що в деяких регіонах вони теж не можуть, не, не будуть мати можливість виїжджати, тому що вони також підлягають мобілізації. Це дуже гарна новина для нас. Але так, були такі приклади, коли деякі компанії міняли українців на росіян, але ми проти цього, ми протисто-, протистояли проти цього дуже потужно, посилали низку листів у міжнародні об'єднання Асоціації роботодавців іноземних судновласників і вимагали від них припинити цю практику і віддавати, віддавати належну пошану українським морякам, і давати їм можливість працювати, давати їм можливість продовжувати їх контракти, якщо вони вже на борту суден, для того, щоб підтримати нашу країну, нашу економіку. Але в нас багата кількість моряків, які, багата кількість компаній, які дають перевагу українським морякам, а особливо після того, як почалася війна, у нас є декілька партнерів, де був великий пул російських моряків і невеликий пул українських моряків. А тепер ця тенденція змінюється, і росіян стано-, стає менше, а українців більше. Тому нормальні компанії, наші добрі партнери, вони отдають перевагу нам. І це, це добра тенденція.